Як просто зробити такий осінній декор до столу з природних матеріалів. Берете кору, очищаєте її, потім берете флористичну піну і вставляєте її в сітку. Все це потрібно прикріпити до дерев'яної основи. Прикріпимо ми ниткою чи проволокою. Потім я беру сухоцвіти, у мене це гортензія. Я зробила помилку, я не намочила флористичну піну, тому у мене гортензія так дуже туго заходить. Я подумала, якщо це сухоцвіти, то не треба мочити піну, но для легкості всовування квітів все ж таки треба. Потім пустоти я заповняю соцвітієм скумпії. От, вона така воздушна і дуже гарно заповняє пустоти. Потім я беру синьоголовник, він сухий, тому трошки потеряв колір. І звіробой теж засушений, а також якусь полеву траву. Я використовую тут головки мака, попередньо засушені. Також для яскравості я розрізаю мак, використовую її як вазочку для синіх гортензій. Це у мене такі бобошки, це серединка ромашки. Для яскравості я додаю червоні ягоди кизильника. Це додає яскравості і осінніх таких тонів. Ще я додаю мох ягель. Ось така у мене композиція вийшла. Скажіть, подобається вам чи ні? А також мені цікаво, хотіли б ви таке купити собі до столу на праздничний обід чи вечерю?